Допоможіть розвитку каналу підпискою, коментарями, вподобайками та поширенням. З вас підтримка, а з нас іще більше ваших улюблених творів українською. Говард Філіпс Лавкрафт. Історія Некрономікону. Оригінальна назва книги Аль-Азіф походить від слова, яким араби позначають нічні звуки, що їх видають комахи, які вони вважають завиванням демонів. Уклав книжку Абдул Аль-Хазред, божевільний поет із Сани, що в Ємені, розквіт творчості якого, згідно з переказами, припав на часи Омеядського халіфату, близько 700 років нашої ери. Він побував на руїнах Вавилона, бачив підземні таємниці Мемфіса і в усамітненні провів 10 років у великій південній пустелі Аравії, Роба Ель-Хальє або порожньому просторі, як її колись називали, а сучасні араби називають Дана або Багряний, яку за повір'ями населяють різноманітні злі духи і смертельні примари. Багато химерних і неймовірних історій оповідають про цю пустелю ті, хто хваляться буцімто в ній бували. Останні роки свого життя Аль-Хазред провів у Дамаску, де й написав Некрономікон Аль-Азіф, а про його смерть чи зникнення 738 року нашої ери ходить чимало дивовижних і суперечливих чуток. Якщо вірити Ебн Халікану, біограф XII століття, невидима потвора схопила його серед білого дня і зжерла на очах багатьох заціпенілих від жаху свідків. Багато говорили про його безумство. Він стверджував, що бачив славнозвісний Ірем або ж місто Колон, що під руїнами одного пустельного містечка знайшов страхітливі анали і відкрив таємниці раси, давнішої за саме людство. Сам він був байдужий до мусульманства і поклонявся незнаним сутностям, які він називав Йог-Сотот і Ктулху. У 950 році нашої ери Азіф, який на той час уже активно, хоч і потайки, передавався із рук в руки серед тогочасних філософів, таємно переклали грецькою. Це зробив Теодор Філет із Константинополя, який назвав свій переклад Некрономікон.
Ціле століття ця праця спонукала людей до різних страхітливих експериментів і спроб, аж поки її заборонив і спалив патріарх Михаїл. Після цього про неї було хіба кілька побіжних згадок, але пізніше, в добу середньовіччя 1228 року, Олаус Ворміус здійснив переклад книги на латину, і вже латинський текст передруковували двічі. Один раз у 15 столітті готичним шрифтом, найпевніше в Німеччині, а вдруге у 17-му, мабуть, в Іспанії. І в обох виданнях не було жодних екслібрисів, тож їхню прив'язку до часу і місця можна було здійснити хіба за друкарськими особливостями. І латинську, і грецьку версії заборонив папа Григорій IX 1232 року, майже одразу після перекладу манускрипту на латину, що й привернуло увагу до книжки. Арабський оригінал було втрачено ще в часи Ворміуса, про що сказано в його вступному слові. Не збереглося також жодного сліду грецької копії, передрукованої в Італії десь між 1500 і 1550 роками. Остання згадка про неї була пов'язана із пожежею бібліотеки одного чоловіка у Салемі 1692 року. Англійський переклад, здійснений доктором Ді, ніколи не друкували. На сьогодні він існує лише у вигляді уривків, які вдалося відновити з оригінального рукопису. Із латинських текстів, які дожили до наших днів, один 15 століття зберігається у Британському музеї за сімома замками, і ще один 17 століття у Національній бібліотеці в Парижі. Один примірник видання 17 століття зберігається в бібліотеці Віденер у Гарварді, ще один у бібліотеці Міскатонікського університету в Аркгемі, а також в університетській бібліотеці Буенос-Айреса. Ймовірно, існують численні потаємні копії, а примірник 15 століття, як подейкують, є частиною колекції відомого американського мільйонера. Не надто переконливою є гіпотеза про існування вцілілого грецького примірника XVI століття у салемській родині Пікманів. Але якщо він там і зберігався, то пізніше зник разом із Р. Ю. Пікманом на початку 1926 року. Володіння цією книжкою суворо заборонене і переслідується як владою більшості країн, так і кліром усіх відомих церков.
Її читання може спричинити жахливі наслідки. Саме чутки про цю книжку, про яку знає не так і багато пересічних людей, начебто надихнули Роберта Чемберза на створення його раннього роману «Король у жовтому». Приблизно 730 рік нашої ери. В Дамаску Абдула Аль-Хазред написав Аль-Азіф. 950 рік нашої ери. З'являється грецький переклад Теодора Філета під назвою «Некрономікон». 1050 рік. Патріарх Михаїл спалив грецький переклад. Арабський текст до того часу вважається втраченим. 1228. Олаус робить переклад з греки на латину. 1232. Папа Григорій IX забороняє грецьку і латинську версії Некрономікона. 14 століття. У Німеччині з'являється видання, надруковане готичним шрифтом. 15 століття. В Італії друкують грецький переклад Некрономікона. 16 століття. В Іспанії з'являється репринт латинського тексту Некрономікона.